Так, де тут у нас? Ага, попробуй тут ще таку знайти, таку схожу. О, ця вроді схожа. Да, оця схожа. Так, беремо. Може, ще якісь є. Зараз подивимося. О, привіт, привіт, Юрій Лайф. Зараз все чути? Мене чути? Так. Так, спочатку ми це беремо. Aviation Traveler. Hello. How are you? I'm fine, thank you. And how are you? And you? Добре чути. Ну, це добре. Так, отак от ми робимо. Потім спочатку робимо наклон, потім отак от робимо таку петелечку. Так, де у нас тут ще одну таку саму беремо? Це класно в цьому наборчику, що вже були готові такі елементики. Не треба їх окремо замовляти, їх можна тут замовити на Аліекспресі окремо кожну, а от коли воно в наборі, вже не треба буде його шукати. Це мені подобається. Воно для прикрас такі, якраз такі потрібні. Та пишіть hi, hello, write hi, hello, and will be link for your channel. Так, що ми тут ще беремо таку маленьку. І потім ми знаходимо, так, де у нас тут була наша сережечка? Отаку, да? Отаку теж знаходимо маленьку. От вона якраз тут у нас є.
І зверху ми тут робимо таку теж петлю. Спочатку такий наклончик маленький в одну сторону. Потім, щоб у нас вийшла петля з круглогубців, отут от починаємо. І отак от закручуємо. І тут вставляємо тримач для сережок. Такий. У нас буде наборчик з двох сережок гранатових. Юрій Лайф, у вас в Києві дощик йде? А то у нас такий дощ класний пройшов, уже все, вже нема. Тропічні дощі у нас. Дощик пройшов, полив все якраз як треба. Не знаю, чи він в Києві був той дощик, чи не був. У нас пройшов. Так, тепер такі дві у нас сережечки готові до нашої кольєшки. Ось такі сережечки. Така кольєшка. От сережки. І тепер можна ще зробити браслет. Да? Скільки у нас тут?